Генеральний писар війська Запорозького Василь Кочубей був настільки багатим та обласканим гетьманом, що про нього складали легенди. Але незважаючи на це, він поїхав до московського царя і таки зрадив Мазепу. Класик літератури Михайло Коцюбинський надзвичайно любив свою рідну землю і залишив нам у спадок геніальні «Тіні забутих предків» та «Інтермеццо». Тим не менше, усі його діти захопилися ідеями більшовизму, служили совєтам і були одними з тих, хто привів в Україну цю криваву і дику російську орду. Вбивця Бандери народився на Львівщині. Спершу зрадив власну родину, а потім і країну. Лицаря української революції Петра Болбочана на догоду тим же ж більшовикам стратили свої. Усі ці епізоди про те, що страшні не так московські воші, як українські гниди. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про історію українських зрад. Як за політичну кар'єру, гроші, безпеку власної шкури українці ставали зрадниками, запроданцями, ренегатами і перевертнями. Таких було справді багато. Звісно, що розказати про усіх ми не зможемо, тому зупинимося на найбільш показових історіях. І хоч тригером до появи цього блогу стала ліквідація Іллі Киви, але сьогодні мова не про нього. тисяча сімсот восьмий рік, дізнавшись про закулісні ігри Мазепи шведським королем Карлом дванадцятим та сусідньою Польщею, які мали на меті відділити Україну від Росії, генеральний писар Василь Кочубей робить на гетьмана серію доносів російському цареві Петру Першому. До такого кроку він готувався довго та ретельно, тож у компроматі перелічено безліч гріхів. Скажімо, крім сухої інформації, Кочубей додає багато власних спостережень і детально інформує Петра, що Мазепа неймовірно тішиться усім його військовим поразкам та щодня нарікає, що у союзі з московитами він живе наче віл під обухом, у неволі та небезпеці. Тобто це були дуже серйозні звинувачування у державній зраді. У той час тривала кровопролитна північна війна Московської держави зі Швецією. І якби ці факти справдилися, то, знаючи вкрай жорсткий характер Петра Першого, на Мазепу чекала б не просто смерть, а люта мученицька смерть. Писар дуже добре знав про наслідки, до яких призведе його вчинок, але тим не менше робив усе, щоб його донос у Москві повірили. Але тут стається неймовірне. Цар довіряє не зраднику, а Мазепі. Відтак, за наказом московського правителя Кочубея та його спільника Івана Іскру схоплюють та привозять до Вітебська. Обох звинувачують у наклепах, піддають тортурам, змушуючи зректися від своїх свідчень, а далі відрубують голови. Коли пізніше Мазепа таки перейшов на бік шведів, то і Кочубея, і Іскру прославили як героїв Московії та мучеників. Їх тіла перепоховали у Києво-Печерській лаврі, а родичам роздали великі земельні наділи.
І тут варто з'ясувати кілька фактів, чому Петро Перший не повірив Кочубею. А все просто, у той час між царем та Мазепою були доволі непогані стосунки. Наприклад, саме український гетьман подарував цареві шати, у яких того вінчали на царювання. Він надсилав йому книжки зі своєї бібліотеки. Козаки-запорожці допомагали здобути московитам важливі військові перемоги. І хоча Мазепа ніколи не брав участі в п'янках, гулянках, які організовував Петро, але той ставився до гетьмана підкреслено шанобливо і завжди називав його у листах пан гетьман. Важливим є інше питання: чому Кочубей став зрадником та відступником, які мотиви були у нього? Адже саме біля Мазепи він, як ніхто інший, досягнув вражаючих політичних та майнових успіхів. Обоє перебували біля керма влади близько двадцяти років, і це були доволі непрості роки. Війна з Карлом дванадцятим, який мав славу кращого полководця Європи, з Туреччиною, заколоти, змови, несамовитий і безмежно підозрілий цар Петро Перший, від якого можна було очікувати чого завгодно, який любив рубати голови та катувати людей. І через те, що усі ці випробовування було пройдено разом, здавалося, що гетьман і генеральний писар – вічні друзі. І ось донос. Чому? З яких мотивів? Над цим історики дискутують уже понад три століття, і одностайної відповіді поки що ні в кого немає. Як варіант, це могло бути прагнення конвертувати багатство та статки в політичну владу, хронічна хвороба української еліти, заздрощі до Мазепи, страх перед царем, підсвідоме москвофільство плюс надії на винагороду. Серед ймовірних причин також називають ревнощі ображеного батька, який дізнався про кохання шістдесятип'ятирічного гетьмана до своєї шістнадцятирічної Мотрі, неймовірної краси дівчини, яка до того всього ще й відповідала Мазепі взаємністю, або ж шалений нещадний тиск дружини Любові Кочубей, що люто ненавиділа Мазепу і жадала йому жорсткої помсти. Версій справді багато, домислів ще більше. До речі, якщо ви маєте свою думку, то обов'язково напишіть її в коментарях, нам буде цікаво її почути. Але якщо підсумувати, то так чи інакше Кочубей зрадив. Він хотів перейти на бік московитів у той момент, коли Мазепа якраз намагався вирватися з цього безжального московського ярма. І які б не були особисті причини, вони не мають виправдання, бо зачіпають інтереси держави. А нагадаю, що саме за Мазепи після так званої епохи руїни відбудовувалися церкви та школи, щедро фінансувалося мистецтво, держава відновлювала економіку та своє становище на міжнародній арені. У той час Петро будував імперію і лякав Мазепу планами, у яких місця для самостійної України не було, їй відводили роль хіба що випаленої землі.
Тому вчинок Кочубея не має виправдання. Це така хрестоматійна українська зрада, яка навіть породила термін «Кочубеївщина», тобто втягнення Москви в Україну, намагаючись використати її проти своїх внутрішніх ворогів. Йшли століття, але Кочубеїв ставало щораз більше і більше, і через них ми не раз програвали свої битви та війни. Друзі, у наступному епізоді ми розкажемо значно вражаючу історію, як перевертнями стали діти українського письменника Коцюбинського. Але зараз я попрошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Їм дуже і дуже потрібні еф пі ві-дрони, які вправно палять техніку та орків. Це можна побачити на відео. І наша ціль – зібрати кошти, щоб придбати якомога більше цих маленьких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів насправді немає, нас багато, тож навіть двадцять чи сорок гривень – це значна пожертва. Додам, що ми робили такі заклики в попередніх відео і зібрали понад триста тисяч гривень. Хочете зробити донат? Переходьте в опис до відео. І ми продовжуємо. Лютий тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після короткочасних боїв з захисниками української столиці більшовики під проводом Муравйова захоплюють Київ. Вони приїжджають туди за прямою вказівкою Леніна, щоб подавити, розстріляти, вбити і замордувати кожного українця, який лише посмів подумати про незалежність. Як тільки більшовицька голота вривається в місто, розпочинається щось страшне. П'яні росіяни грабують людські помешкання і магазини, розстрілюють випадкових перехожих, ганяють вулицями на броньовиках із надписами «Смерть українським буржуям». Однією з перших жертв окупантів стає митрополит Київський та Галицький Володимир, якого розстрілюють просто біля стін Києво-Печерської лаври. Свій штаб окупанти облаштовують у Маріїнському палаці, а поруч у парку роблять місце масових розстрілів. Після вбивств роздягають розстріляних, шукають цінні речі та просто біля трупів ділять між собою награбоване. Ось на цьому фото видно, як вороги на возах вивозять вкрадені у киян цінності. Живий та веселий Київ став якимось понурим і мовчазним. Розвалені під час артилерійського обстрілу будинки виглядали як відкриті рани. На вулицях, де раніше бурхливим потоком пересувалася густа юрба людей, стало порожньо. І все б нічого, якби червоними військами, які прийшли вбивати українців, не командував і Коцюбинський молодший Юрій, син письменника Михайла Коцюбинського. Молодий командир не відігравав значної ролі, терором та звірством керував Муравйов, а Коцюбинського у свої загони росіяни взяли виключно для того, щоб уникнути звинувачень у завоюванні України великоросійськими військами. Тобто це був такий хитрий план московитів, мовляв, дивіться, це самі українці хочуть змінити владу та приєднатися до більшовиків.
І через це зрада Юрія Коцюбинського є значно страшнішою, бо своєю присутністю у лавах окупантів він легітимізував нищення усього українського. Гляньте, нас ведуть у бій питомі українці, сини й доньки славетних батьків. І справді цей факт одразу ж почала розганяти ворожа пропаганда. Більшовицька газета «Правда» у номері від двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повідомила: у Києві вуличні бої. Українські радянські війська на чолі з головнокомандувачем товаришем Коцюбинським ведуть запеклі бої, вирішивши не давати ніякої пощади кровожерливим наймитам української буржуазії. І таки не давали ні пощади, ні шансів вижити. Іменем Юрія Коцюбинського розстрілювали на місці тих, хто мав необережність розмовляти українською, носити вишиту сорочку чи тримати вдома портрет Шевченка. Дарма говорити, що присутність Коцюбинського у лавах червоних звірів для мешканців столиці була справжнім шоком. Письменник, колишній заступник голови Центральної ради і майбутній віце-президент Української академії наук Сергій Єфремов напише: «Десять днів мільйонове місто беззбройних та беззахисних дітей, жінок і мирної людності конає в смертельному жаху. Пане Коцюбинський, я знав і любив вашого батька, але я, не вагаючись, кажу, яке щастя, що він помер, як добре, що очі його не бачили і вуха не чули, як син Коцюбинського бомбардує красу землі нашої і кладе в домовину молоду українську волю». Тож як так сталося, що син Коцюбинського став перевертнем? Розповідаю. У сім'ї письменника росло четверо дітей, двоє синів та дві доньки. І фактично усі вони захопилися ідеями більшовизму. Найстарший Юрій, про якого, власне, і йде мова, приєднався до партії в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, у рік смерті батька. Йому було сімнадцять, а у двадцять два став головнокомандувачем війська Української Радянської Республіки, створеної більшовиками у Харкові на противагу У Ен Ер. До речі, тут один цікавий факт. Під час відомих усім революційних подій він безпосередньо перебував у Петрограді. Кажуть, що навіть штурмував Зимовий палац та спілкувався з Леніним. У двадцятих більшовики відправили Юрія на дипломатичні роботи, був послом Української соціалістичної радянської республіки у Відні. У тридцятих брав участь у хлібозаготівлі, де забирав у селян останнє зерно і цим самим наближав голодомор. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому його розстріляли. Як показує досвід, зрадники багато не живуть. До смерті Сталіна його ім'я було під забороною як ворога народу. Пізніше вірного більшовицького бійця реабілітували і навіть встановили погруддя на так званій алеї героїв у Чернігові. Після Революції Гідності погруддя перенесли до музею Коцюбинського. Після нього не залишилося навіть могили, бо ніхто не знає, де похований відступник, лише забуття і зневага.
Але давайте кілька слів про інших дітей. А що робили вони? Отже, донька Оксана також захопилася ідеями більшовизму, працювала у Центральній Раді і шпигувала на їхню користь. Згодом вийшла заміж за командира Червоного козацтва і великого друга свого брата Віталія Примакова. Того також розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, а сама Оксана раптово померла у віці двадцяти років. Найменший син Роман також вступив до більшовицької партії, служив у Червоному козацтві, з війська пішов у партійну журналістику та науку. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому його арештували, звинуватили в українізації по лінії культури та розстріляли. Донька Ірина була заміжня за червоним козаком, надалі енкаведистом Абрамом Данишевським. Він працював у революційному трибуналі, а вона юристкою прокуратури різних українських міст. І їй дивом вдалося вціліти під час великого сталінського терору. Коли вождь помер, навіть почала реабілітацію братів і домагалася зустрічі з наймолодшим братом Романом. Думала, що він перебуває на засланні, і навіть не здогадувалася, що того давно немає серед живих. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми створюємо, то нагадую, що ви завжди можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal і бути серед тих людей, які дають можливість каналу розвиватися та досліджувати ще більше цікавих тем української історії. Також не забувайте відреагувати на відео коментарем чи вподобайкою, бо це також важливо. І ми продовжуємо розповідати про найбільш відомі та показові історії української зради та ренегатства. Далі на вас чекає розповідь про галичанина Богдана Сташинського і те, як він на догоду Москви та ка ге бе ліквідував двох знакових постатей української визвольної боротьби – Лева Ребета та Степана Бандеру, теж, до речі, галичан. Сенат Українського вільного університету з глибоким смутком повідомляє науковий світ та українське громадянство, що в суботу, дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в одинадцятій годині неждано відійшов у вічність професор Лев Ребет, талановитий український вчений і незамінний діяч на полі української культури. Такий короткий некролог від університету про смерть ідеолога демократичного крила ОУН та вченого Лева Ребета помістила на своїх сторінках еміграційна газета «Сучасна Україна». Тоді ще ніхто не знав, що насправді Ребет не просто помер, а був убитий за наказом Кремля. Про це стане відомо значно пізніше. Усі були щиро переконані, що стався серцевий напад, саме таку причину констатували лікарі. Принаймні на це вказували усі ознаки. Утім, друзі були здивовані, адже той мав відмінне здоров'я, покійний ніколи не скаржився на серце. Оце йдучи, як звичайно, до щоденної праці, упав на сходах в коридорі своєї редакції і втратив свідомість. На тому ж поверсі мешкають три лікарі, негайно були зроблені потрібні уколи, але все, уже пізно, писав ректорові університету за три дні після смерті покійного керівник канцелярії навчального закладу.
Отже, версію вбивства ніхто не розглядає, на похороні всі сумують і, як це прийнято, бідкаються, що треба стежити за своїм здоров'ям. А дарма, бо насправді Кремль на українця полював давно і давно виношував плани його ліквідації. У своїй книзі «Відомі шпигуни» Джон Стіл писав, що цей ідейний інтелектуал та антирадянський публіцист викликав у Москви особливу ненависть. І це ще одне свідчення, наскільки підлими та непередбачуваними можуть бути наші вороги. Спершу чекісти планували викрасти Ребета і тільки згодом прийняли рішення ліквідувати його. Для цього передбачили застосувати новітню зброю, яку виготовили в таємних лабораторіях ка ге бе – пістолет, який стріляв струменем синильної кислоти. Після вдихання її парів судини людини різко звужувалися, і вона раптово помирала. Але назовні усе нагадувало серцевий напад. Щоб сам вбивця не загинув від отруйних випарів, він перед пострілом мав прийняти протиотруту. І от цим вбивцею стає українець, уродженець Львівщини Богдан Сташинський. Ми розповімо про нього далі. Сташинський стежить за своєю жертвою, чекає її на сходах і вистрілює в обличчя. Як все відбувалося, детально розповідати не буду, бо ця історія варта окремого випуску. Проходить два роки, знову жовтень, але тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого. У Мюнхені в під'їзді будинку на вулиці Крайтмайрштрасе сім знаходять ще живого, залитого кров'ю Степана Бандеру. Сусіди знають його як Стефана Попеля, саме під таким ім'ям той проживав у Німеччині. Ніхто не підозрює, що він один з лідерів української еміграції. І знову ж таки, провівши поверхневий огляд, медики нічого дивного не помічають. Вони запевняють присутніх про відсутність ознак насильницької смерті і припускають, що в Попеля Бандери також стався серцевий напад, а при падінні на сходинках він просто розбив голову. За кілька днів газети виходять з сенсаційним матеріалом. Пресі повідомляють про результати розтину. Виявляється, що причина смерті не серце, а отруєння ціанідом. Слідство висуває дві версії – самогубство чи вбивство. На останньому варіанті наполягає і переважна більшість соратників Бандери, які вважали, що радянська розвідка після кількох безуспішних спроб усе ж таки дісталася до їхнього лідера. А зараз найголовніше у цій історії. І за вбивством Лева Ребета, і за ліквідацією Бандери стояла одна і та ж людина – Богдан Сташинський. Він народився у селі Борщовичі біля Львова, у родині, що сповідувала проукраїнські ідеали. Після війни одна із його сестер стала зв'язковою УПА, наречений іншої очолював повстанську боївку. І от спершу він зраджує родину та сестру, адже втирається в довіру до підпілля і допомагає совєтам ліквідувати багатьох повстанців, а далі зраджує країну, бо з головою віддає себе службі і вірності Кремлю. За це отримує гроші і просування кар'єрною драбиною.
Скажімо, після ліквідації Ребета ка ге бе визнало роботу Сташинського зразковою та нагородило вбивцю фотоапаратом «Контакс». Після вбивства Бандери зраднику дали орден Червоного прапора. Його особисто вручив тодішній очільник ка де бе Олександр Шелепін. До речі, щоб у вас не склалося враження, що це тільки ворожі спецслужби могли вбивати українців, а ми країна-жертва, я раджу вам подивитися наш випуск «Атентати ОУН». Ми розповідаємо, як в умовах бездержавності, коли не було повноцінного війська та озброєння, українці чинили запеклий опір ворогам, іноді одночасно проти кількох режимів, і здійснювали гучні політичні вбивства. І останній епізод – трагічна доля полковника Петра Болбочана. Він не стільки про зраду як таку, а про те, як інколи українські гниди бувають небезпечнішими за московських вошей. Отже, українська революція. Українці б'ються з більшовиками, які намагаються встановити тут свою владу. Значну роль у цій війні відіграє Петро Болбочан, який воює на боці молодої Української Народної Республіки. Він стає одним з організаторів Запорізької бригади, яку згодом розгортають у дивізію, а потім і корпус. Це було одне з найбільш боєздатних з'єднань армії У Ен Ер. Очолювані Болбочаном запорожці відіграють ключову роль у здобутті в лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Києва, а також у визволенні від більшовиків Лівобережної та Південно-Східної України. Тріумфом українського лицарства стає Кримська операція, в ході якої Запорізька дивізія під командуванням Петра Болбочана форсує Сиваш та звільняє від більшовиків Крим, займає Джанкой, а потім і Сімферополь. І про це у нас, до речі, також є випуск, який називається «Крим брати легко». Ніде по всій Україні не зустрічали українського війська з таким ентузіазмом, з такими оваціями і таким захопленням, як робило це населення Сімферополя. Усі вулиці були удекоровані квітами і переповнені публікою, яка радісно вітала Болбочана, згадував один з учасників походу сотник Монкевич. Зважаючи на усе це, більшовики ненавидять Болбочана. Вони оголошують за його голову величезну, як на той час, винагороду – п'ятдесят тисяч золотих рублів. Але їхні старання були даремними, бо українці усе зробили самі. Річ у тім, що Болбочан не лише добре воював, але й критикував центральну владу, яка іноді була лівішою за більшовиків. У цьому сенсі дуже показовим був епізод під час звільнення Києва, коли Болбочан наказав зняти червоні прапори з державних будівель та використовувати тільки національну символіку. І це викликало обурення та критику серед лівих фракцій Центральної Ради, які вважали, що полковник заважає порозумінню з радянською Росією. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Болбочана було усунуто від командування Запорізьким корпусом. За наказом сотника Омеляна Волоха його заарештували. Згодом цей же ж Волох вкраде державну скарбницю та перейде на бік більшовиків.
Через свою відставку Болбочан оприлюднив листа, у якому йшлося: «Бідна Україна, ми боремося з більшовизмом, увесь культурний світ піднімається на боротьбу з ним, а український новопосталий уряд У Ен Ер іде назустріч більшовизмові та більшовикам. Ви не можете розібратися у самих простих життєвих питаннях, лізете в міністри, отамани, лізете в керівники великої держави, лізете у законодавці, замість того, аби бути звичайними урядовцями та писарями». У відповідь влада заарештовує Болбочана вдруге, його звинувачують у невиконанні наказу та широкомасштабній змові з метою державного перевороту. Військового піддають тортурам та допитам, у результаті яких він божеволіє, а далі розстрілюють. Більшовики радісно потирають руки. Після цієї втрати армія У Ен Ер уже не змогла відновити свою боєздатність та ефективно протистояти червоноармійським загонам. Почалася низка поразок і втрат, які тільки наблизили падіння республіки. Друзі, сьогодні ми говорили про зрадників та запроданців. На жаль, в українській історії їх завжди було достатньо. І російсько-українська війна стала для ренегатів лакмусовим папірцем. Бо якщо раніше вони ненавиділи Україну, але продовжували жити тут, закликаючи сюди руський мір, то з початком бойових дій ніби щурі втекли до Московії. Сподіваємося, що всіх їх рано чи пізно знайде покарання. Бережіть себе, зустрінемось.